В переддень Різдва Христового підконтрольні владі Російської Федерації озброєні бандформування вчергово показали своє злочинне обличчя. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції відносно загострилась. З початку доби бойовики незаконних збройних формувань двадцять один раз застосовували зброю проти українських захисників. Зокрема, в районі Мар'їнки, що неподалік тимчасово окупованого Донецька, бандити прицільно зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем водночас обстріляли одразу чотири наші опорні пункти. Також прицільним вогнем зі стрілецької зброї противник намагався дошкулити підрозділам сил антитерористичної операції в Широкіному. Біля Зайцевого наших воїнів вицілював ворожий снайпер. Окрім того, російсько-терористичні війська неодноразово вели турбуючий вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів в бік українських позицій в районі Пісків та Опитного. Біля Майорська, Новгородського та Луганського, що на Горлівсько-Світлодарській дузі, окрім стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів, окупанти відкривали неприцільний вогонь з гранатометів. Прикриваючись православними цінностями, загарбники продовжують чинити збройні злочини. Навіть напередодні Різдва Христового вони не припиняють обстрілювати українських воїнів, чинити тиск на мирних мешканців і порушувати будь-які домовленості про деескалацію конфлікту мирним цивілізованим шляхом. Сьогодні чимало наших захисників зустрічають Різдво Христове на небезпечних передових позиціях, майже віч-навіч із підступним ворогом. Мир та добробут на нашій українській землі сьогодні головна мета для мужніх українських воїнів. Поки наші рідні та близькі у сімейному колі чекають на різдвяну зірку у небесному небосхилі, українські воїни завдяки підтримці всього українського народу, Божій помічі, а часом і ціною власного життя, виборюють нашу спільну перемогу. Перемогу добра над злом. І ця перемога буде за нами. Христос рождається! Славімо Його!